Манчестерська операція. Поговоримо сьогодні про цю цікаву операцію, яка трошки має історичне значення. Це операція, яка дуже давно і достатньо вдало використовувалась в хірургії пролапсу, в хірургії опущення статевих органів. Суть цієї операції полягає в тому, що вона робиться через піхву, що шийку матки частково видаляють, називається це ампутація шийки матки, частково видаляють шийку матки і роблять передню і задню пластику, передню і задню кольпорафію. Є там ще модифікації, є ще інші назви операція Фотергіля. Я не буду вдавати в деталі, але на сьогоднішній день операція має більш історичне значення. Чому? Тому що часто, коли опущена матка, треба не тільки видаляти частину шийки матки, а і робити операцію з приводу апікального пролапсу. Ми про це говорили, коли говорили про промонтофіксацію, коли говорили про сакроспінальну фіксацію. Є спеціальні операції, які ефективні при апікальному пролапсі, тобто коли опущена сама матка. Тому манчестерську операцію зазвичай ми не робимо з метою зімітувати корекцію апікального пролапсу, тому що вона видаляє частину шийки і фактично ж нічого назад не повертається операція. Але бувають досить специфічні ситуації, коли манчестерська операція залишається актуальною. Це жінка, у якої немає сильного опущення матки. В неї є опущення передньої і задньої стінок піхви і є таке поняття, як елонгація шийки матки. Тобто у деяких жінок не зовсім зрозуміло чому частина опущення, частина пролапсу – це елонгація шийки матки. Вона може бути насправді отакої довжини. І це от я не гіперболізую. Тобто шийка матки, вона виходить за піхву, а матка залишається ще в тазу. Тобто виглядає це отак. Тобто отут вже шийка, а матка взагалі може не випадати. Матка високо знаходиться. От в такій ситуації, при елонгації, коли дуже виражена елонгація шийки матки, манчестерська операція, вона дійсно має сенс, тому що фактично нам не треба апікальний пролапс коригувати, нам треба от цю частину шийки матки зайву відрізати. Така от загадкова ситуація, вона буває не у всіх жінок з опущенням статевих органів, але зустрічається. І от тоді ми пригадуємо таку стару, але треба пам'ятати от ту, і навіть старі операції, тому що вони можуть бути актуальними. Манчестерська операція приблизно не відрізняється від передньої та задньої кольпорафії по часу відновлення, тобто це одна доба в стаціонарі зазвичай. Спінальна анестезія часто можна використовувати, не обов'язково давати повний наркоз, а можна не спати, а просто в спінку Зробити укольчик і бути притомною. Якщо хочете, можна, безумовно, і засинати, і загальну анестезію використовувати. Це приблизно місяць-півтора обмеження статевого життя і фізичних навантажень після операції. Це слід враховувати. Не сильно відрізняється від інших операцій при опущенні, про які я вже багато розповідав. От така от операція. Її не слід забувати саме тому, що є жінки з елонгацією шийки матки. От з цим точно треба щось робити, і от у нас є такий варіант. Стара, але актуальна операція. Якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях і заходьте на наш сайт, там де багато корисної, сучасної і перевіреної, що саме головне, інформації.